Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Ірина Геращенко стала уповноваженою з питань врегулювання конфлікту на Донбасі, уповноваженою з президента. Роман Кадиров заявив про те, що Андрій Дещиця має вибачитись за пісню про Путіна і чи потрібно Україні продовжувати дипломатичні відносини з Росією. Про це та про інше у цьому огляді блогосфери. Отже, Ірина Геращенко, народний депутат від «Удару», призначена уповноваженою президента з питань врегулювання мирного конфлікту на Донбасі. Як йдеться в указі президента Порошенко, головним завданням уповноваженого визначено представлення позиції президента з питань деескалації напруги, досягнення громадянської злагоди, забезпечення безпеки громадян та недопущення посягань на здоров'я та життя мирного населення на Донбасі. Сьогодні ж Верховна Рада України розглядала звернення до президента України, відповідно до якого парламент хотів запровадити у двох областях на сході України, у Луганській та Донецькій областях, воєнного стану. Але постанову, яку підготували народні депутати, підтримало лише двісті вісімнадцять народних депутатів. І, як заявив Олександр Турчинов, ця постанова потребує ще певного доопрацювання, і пізніше упродовж дня народні депутати розглянуть цю постанову. І відповідно до цієї постанови парламент закликає президента в терміновому порядку визначитись з кандидатурами голів ес бе у, Міноборони, Міністерства закордонних справ і внести в Раду ряд, е, ряд кандидатур. Видати указ про введення надзвичайного стану в Донецькій і Луганській областях, що дозволить застосувати адекватні заходи для встановлення миру в цих сферах, а також забезпечити за рахунок сил Міноборони повне перекриття кордонів з Російською Федерацією, ініціювати проведення консультацій, проведення візового режиму з Російською Федерацією і заслухати в парламенті в присутності президента звіти голів ес бе у, антитерористичного центру. Ну, власне, про те, що відбувається зараз на сході України, про це на своїй сторінці в Фейсбук інформує Дмитро Тимчук, це керівник групи «Інформаційний спротив». Він написав на своїй сторінці в Фейсбук, що упродовж ночі, що минула, в зоні антитерористичної операції зафіксовано кілька нападів терористичних груп на сили АТО. Зокрема, поблизу села Алексіївське Амвросіївського району Донецької області скоєно напад на спільний блокпост прикордонників і сил АТО. В результаті обстрілу з гранатомету здетонували боєприпаси, які зберігалися на блокпосту. Близько десяти силовиків отримали поранення, написав на своїй сторінці Фейсбук Дмитро Тимчук.
Тетяна Висоцька на своїй сторінці в Фейсбук пише про ситуацію, яка складається на сході України. Россия ведет против Украины необъявленную войну, ежедневно переправляя через границу вооружение и боевиков. Гибнут украинские солдаты, страдает мирное население. А в это время глава государства после заседания С Н Б О говорит, что ключевым элементом его мирного плана на Донбассе является децентрализация власти. И что на это ответить? Риторичне питання ставить Тетяна Висоцька. Олег Ляшко обурений діями Арсена Авакова. Після того, як я запропонував звільнити Авакова з посади міністра за злочинну бездіяльність, що призвела до захоплення терористами Сніжного, Шахтарська і Тореза, він звинуватив мене у тому, що я пропонував йому озброїти бойовиків Д Н Р. Хворий на голову і тримається за крісло, як воша за кожух, написав на своїй сторінці Фейсбук Олег Ляшко. Ну і, звичайно, тема можливого запровадження воєнного стану на сході України було і залишається в центрі уваги блогерів. Інна Богословська, народний депутат України, на своїй сторінці на «Українській правді» пише про те, що не не можна зараз запроваджувати воєнний стан. Военное положение выгодно прежде всего России и ее приспешникам внутри Украины. Оно выгодно также тем, кто знает о поражении на будущих парламентских выборах и желает остановить перевыборы парламента. Опыт стран, боровшихся с сепаратизмом и терроризмом, доказывает, введение военного положения приведет к эскалации конфликта и обострению вражды между донецкими и киевской властью, к созданию мощного партизанского движения населения вместе с боевиками против украинских войск, массовым провалом военной операции, поскольку наша армия очень плохо готова к военным действиям против террористов в условиях населенных пунктов. Ее вообще никогда этому не учили, командовать армией в таких условиях никто в Украине не умеет. Украинская армия не может и не должна становиться главным и определяющим инструментом в подавлении сепаратизма и терроризма на Донбассе. Она не способна эффективно справиться с этими задачами. Более того, распорошенные силы не дадут армии не только победить террористов, но и защитить границу везде, где это необходимо, пише на своїй сторінці на «Українській правді» Інна Богословська. Олександр Данилюк, лідер громадської організації «Спільна справа», пише у Фейсбуці: «На Сході нам потрібно перемоги, а не військовий стан. Для цього парламент, безперечно, необхідно переобрати. Там не повинно бути компартії та партії регіонів. Їхнє місце в слідчому ізоляторі, а не у сесійній залі», пише Олександр Данилюк. Ну, між іншим, голосування у Верховній Раді, як я вже говорив, відбулося сьогодні за звернення Верховної Ради до президента України щодо запровадження воєнного стану на сході України. Не проголосували комуністи та регіонали. Вони проігнорували це голосування. Олександр Бригинець Пише на своїй сторінці в Фейсбук про перемир'я, яке, про яке вчора говорив Петро Порошенко після засідання Ради національної безпеки та оборони. Порошенко говорить про перемир'я. Активісти обурені, а я задоволений, бо уважно прочитав текст. І ви теж читайте між рядків. Не можу все сказати, але до початку перемир'я буде повністю заблоковано кордон, оточено міста, заблоковано поставки зброї, приписів допомоги з терористами і відкрито гуманітарний коридор. Що в такій ситуації потрібно робити, коли ворог в облозі? Оголосити перемир'я і чекати. Вороги або розбігаються, або перегризуться, або порушать перемир'я. Кожен з варіантів грає на руку Україні. Чекати мирно чогось в ізольованих містах бойовики просто не зможуть, вважають, вважає Олександр Бригинець. Юрій Романенко, політолог, журналіст, пише на своїй сторінці в Фейсбук щодо воєнного стану на сході України. Він написав про те, що війны, войны нельзя избежать, можно ее только оттянуть к, к выгоде противника. У Порошенко нет никаких других вариантов укрепить свое положение, кроме как выиграть кампанию на Донбассе или же одержать несколько побед, которые дадут ему очки после победы на выборах. Ситуация в экономике будет только ухудшаться, а вместе с ним социальная ситуация. Поэтому, опять-таки, только военные победы смогут компенсировать проблемы в экономике. Учитывая, что в органах власти полно коррупционеров и просто уродов, то без побед Порошенко начнут ненавидеть быстрее Януковича. Затягивание и откладывание окончательного решения Донбасса будет приводить к, к, к укреплению боевиков, и тупая верхушка силовиков укреплять недовольство армии, Нацгвардии и так далее Киевом. Ось так вважає Юрій Романенко. Андрій Іллєнко пише про те, що на сході України слід одразу ж запроваджувати воєнний стан і наводити порядок. Дехто каже, пише Андрій Іллєнко, що не можна запроваджувати воєнний стан, бо це, мовляв, провокує Росію. Давайте вже нарешті визнаємо, Росію провокує сам факт існування української держави, вважає Андрій Іллєнко. Ну і Рамзан Кадиров, лідер Чечні, в Інстаграм відгукнувся на е, участь Андрія Дещиці в флешмобі, коли співали біля російської амбасади пісню про Путіна «Ла-ла-ла-ла». Він написав таке. Э, так называемый министр иностранных дел Украины Андрей Дещица четырнадцатого июня вместе с толпой погромщиков российского посольства допустил грубую и оскорбительную выходку в адрес президента России Владимира Путина. Однако он не был за это отправлен в отставку. Инцидент свидетельствует о том, что в Киеве к власти пришли люди, не имеющие понятия о политике, дипломатии, этике, признанных мировым сообществом принципах взаимного уважения между политиками разных стран. Я твердо убежден в том, что власти этой страны каждое утро должны начинать с публичных извинений за свой хамский поступок.
Дещица оскорбил весь российский народ, всю великую Россию. За это придется ответить, написав в Інстаграм Рамзан Кадиров. Олександр Задорожній, це колишній представник президента Кучми у парламенті, а нині юрист, пише про е, поведінку Дещиці, яка дуже активно, нагадаю, обговорюється в блогосфері. Ненормативна лексика у виконанні міністра найменше зло порівняно з тим, що витворяє Рашка відносно мільйонів людей в нашій державі з ініціативи особисто Путіна. І це ні для кого не секрет. Якого біса стримують стримувати щодо керівника держави-агресора? Нагадаю, агресія – найтяжчий злочин за сучасним міжнародним правом. І те, що Рашка – агресор, визнав весь світ. Вони самі себе поставили поза будь-якими законами. Ситуація біля посольства була критичною, і провокація потенційно могла б привести до більш тяжких наслідків, чергової кривавої картинки на російських та проросійських каналах, і тільки дії високопосадовців були адекватними загрозі. І взагалі, вибачатися перед Путіним, як того вимагають Лавров і Кадиров, теж, друзі, якого біса, ставить запитання Олександр Задорожний. Ми ж на своїй сторінці, на сторінці телеканалу TVi у Фейсбуці запитали наших телеглядачів, наших читачів, як вони думають, чи повинна Україна і надалі підтримувати дипломатичні стосунки з Росією. От такі коментарі ми отримали. Вікторія Панова пише: «Путин принес в Украину горе, скорбь и войну. Я за разрыв дипломатии с ними и отгородиться стеной». Ірина Артеменко: які дипломатичні стосунки? Ви про що? Іванна Щеглова: ні в якому разі. Арсен Кирилов: с агресором никаких отношений. Ростислав Демирець пише: будь-які відносини з агресором, крім тих, що скеровані на його знищення, є державною зрадою. Оксана Гелка Таханова пише: поки іде війна на Сході, ніяких дипломатичних стосунків. Міра Романчук: ніколи ні за що зупинити весь експорт, імпорт, побудувати стіну, жорсткий візовий режим і ніколи не згадувати про її існування. Галина Пігарєва более, більш категорична. Не хочу, чтобы мое государство имело что-либо с Россией. Сама не знаю, смогу ли я их когда-нибудь простить. Очень больно за друзей с России. Наверное, они для меня потеряны навсегда. Ось так от пише Галина Пігарєва. Більше коментарів ви можете прочитати на нашій сторінці, на сторінці телеканалу TVi у Фейсбуці. Ну, про стіну, про яку згадували тут читачі. Нагадаю, що минулого тижня губернатор Дніпропетровщини Ігор Коломойський заявив про те, що він готовий надати Кабінету міністрів проект побудови стіни між Україною та Росією на кордоні.
Вартість проекту десь близько ста мільйонів євро. Ця стіна може бути збудована на відстані тисяча дев'ятсот кілометрів, тобто загальний кілометраж цієї стіни, він може бути з, ця стіна може бути зроблена з металу. Ну, власне, про неї, про цю стіну і згадують наші телеглядачі, наші читачі. Ну і про те, як взагалі живе кордон е, на сході України, як облаштований кордон між Україною і Росією, пише журналіст Сергій Кузін на своїй сторінці в Facebook. Как-то в далеком уже две тысячи втором году, будучи корреспондентом Донецкой областной газеты, поехал я в Амвросиевку и близлежащие села описать материал о контрабанде свиней. В Амвросиевке, как водится, взял коммент у таможни и поперся в села. Заезжаем в село, по всему селу таблички на заборах: куплю свиней и продам свиней. Едем по селу и контрабандистов ищем. Выходит мужик, говорит: а что вы, граждане, с украинскими номерами по украинской территории пасетесь? Говорю, так это же село такое-то, утвердительно отвечает. Э, говорю, ну так это ж украинское село. Мужик ухмыляется и показывает на камень, лежащий на обочине дороги. Вот это, вот за этим камнем Украина, а по нашу сторону это уже Россия. Говорю, и что, по обе стороны села свиней продаете? Продаем и покупаем, говорит, все ж свои. И я вот думаю, как много изменилось с тех пор, и как много нифига не изменилась граница, блин, пише Сергій е, Кузін. Андрій Павловський пише про те, що е, чим завершилися вибори до Київради. Друзі, нардеп киянин Леонід Ємець оприлюднив цікаву статистику. З сімдесяти семи депутатів «Удару» у Київраді тільки п'ятнадцять є членами партії «Удар». Питання до Кличка, а інші хто? Перефарбовані Черновецькі, Литвини та Риги, запитує Андрій Павловський на своїй сторінці у Фейсбук. Власне, на цю хвилину у мене вже все. Ми з вами зустрінемося о шістнадцятій нуль нуль у черговому огляді блогосфери. Я бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!